Дитячий зимовий табір у Буковелі. Це місце відпочинку і розваг для дітей і можливість для їх батьків організувати власне дозвілля за бажанням. У дитячому таборі працюють кваліфіковані інструктори та вихователі. Їх задача – знайти підхід до кожної дитини, подбати про безпеку і організувати цікаву програму відпочинку.
Сьогодні прекрасний день, тому що гарна погода, морозна, якраз для тренування, катання на лижах. Дитячий зимовий табір – це найкраща пропозиція на сьогоднішній день по навчанню і заняттю дітей взагалі на курорті Буковель. От, батьки можуть прийти і віддати дитину на цілий день з 9 ранку до 5 вечора. І в програму входить як катання на лижах, катання на ковзанах, сноутюби, обід, розважальна програма, потім значить, розважальні ігри, перегляд мультиків. От, тобто діти повністю зайняті цілий день, батьки можуть бути спокійні. І ну, найбільша перевага в тому, що батьки вільні. Вони знають, що вони віддали в надійні руки інструкторів своїх дітей, ось, і вони можуть відпочивати. В цей же час їхні діти катаються, розвиваються, значить, вони підвищують рівень свій катання, тому що ми сформуємо групи по віку і по техніці катання. Ось. І також це дуже цікаво в ціновому плані, тому що зайти в дитячий зимовий табір – це дешевше, ніж займатися індивідуально чи в групі. Також величезна перевага, що багато дітей, всі діти, їм цікаво один на одного дивитися, спілкуватися між собою, є змагальний ефект, тому що їх багато. Ось, і це підвищує ефективність такого виду відпочинку і тренувань.
У дитячому таборі «Буковель» діти встигають все. Вони катаються на лижах, сноуборді, відпочивають, спілкуються, знаходять нових друзів і не забувають передати привіт своїм батькам.